Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні я знову отримала нові рослинки і хотіла трошки розповісти про те, що я отримала, що я замовляла і що я отримала. Почну з того, що ціна на ці саджанці дуже приємна. Ціна, наприклад, от такого кипарисовика, розмір P9, коштує 35 гривень. Дуже непоганий саджанець, бачите? Ось це, наприклад, в літровому горщику, це і це по 60 гривень. Трьохлітровий горщик 60 гривень і двохлітровий 80 гривень. Значить, я замовила, в мене було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рослин, яке було. Так, але я замовляла, значить, перше, це цуга, Джеделох, да, значить, так, Джеделох, так. Значить, що можу сказати? Ну, розмір на 60 гривень, в принципі, нормальний, але він, мабуть, ну, я не знаю, наскільки вона наче дуже повільно наростає, тому, можливо, це нормальний саджанець за таку ціну, але на фото трошки було більше. Я би його, мабуть, не замовляла би в цій посилочці, але я не пожалкувала, що її замовила, тому що цієї цуги в мене немає, ну, я маю надію, що все ж таки в мене буде рости. На фото виглядало ось так, наче достатньо велика, але вона, ну, чесно скажу, невеличка. Коренева система, ну, не видно, що вона тут ще заплела, але, можливо, саме ця рослина, вона не так сильно заплетає саме горщик, тому, ну, задоволена рослиною, в принципі, живенька, все добре, не опавша ця хвоя і так далі. Да? А друге, ну, це просто могутня, могутня рослина, це Gold Coast, ялівець. До речі, Леся мені порадила його посадити ось в такому положенні, і можна гарно якось його сформувати. Дуже прикольний оцей приріст, бачите, такі наче якісь мітьолочки, як з букета виглядають. Розмір вражаючий, за ціну 80 гривень. Ну, я вважаю, що не купити не можна. Вона зараз зелена, ось тут всерединці, бачите? Тут бронзова така, бронзовий, такий мідний чи бронзовий відтінок. А кінці такі, я б сказала, салатні. Ну, дуже прикольно. Gold Coast, запам'ятайте, розмір трьохлітровому горщику. Наступне дуже довго мені хотілося, назва її, як вона називається? Ай, Карел, наче Карел ялинка, ялиця Карел. Гарний приріст, бачимо, що живенька також, все добре. З неї розмір достатньо великий, я б сказала, чесно скажу. На фото вона виглядала набагато меншою, тому раджу вам замовитися саме цю Карел, дуже гарна. Вона дуже повільно росте, але ну, цей саджанець реально 60 гривень не то, що там він відповідає, він відповідає і на дорожче. Тому я не пожалкувала, що замовила саме цей Карел ялицю. У мене вже буде. Також колись я купляла це в літровому горщику, також ціна 60 гривень. Це Gold Star, прикольний. Колись він один раз в мене був, прижився гарно, але вирішила пересадити. Вийшло так, що пересадила в саму велику спеку. Ну, і втратила його. До речі, на відео він виглядає більш помаранчевий якийсь, наче відмираючі якісь кінчики, да? Але він насправді якийсь такий, знаєте, навіть з бордовим, я б сказала. Ну, реально на відео ну, не передати це. Він не помаранчевий, а більше такий, реально бордовий, дуже гарний. Ціна саджанця 60 гривень. Також, скажу чесно, задоволена. Ну, гарний, за таку ціну. Супер, рекомендую саме такий саджанець. Наступний мені хотілося посадити два келеріса. Келеріс Голд, ось такий. Хотілося мені два посадити поруч. Леся мене вмовила, каже, що дуже класний що Алюмі Голд. Ну, Оля, візьми і замов ще Алюмі Голд. Але я замовляла Келеріса 2, ну вийшло так, що, можливо, із-за такої великої кількості замовлень мені поклали лише один. Ну, я думаю, що це не така велика проблема, звісно, тому що ціна саджанця 35 гривень, але мені хотілося насправді посадити два поруч. Не то, що огорожа, але хотілося два поруч. Це я хотіла посадити поодиноко, щоб він поодиноко в мене ріс. Ось, і порівняти, як вони зростають. І, до речі, вам зніму, тому що саме Келеріс Gold, він зростає десь 20-30 см в рік, і він такий більш розлогий. А Алюмі Gold, він більш такий прямо стоячий, пишний повинен бути. І, до речі, зверніть увагу, що у Алюмі Gold одна вершинка, бачите? Верхівочка, а тут дві. Леся порадила мені, ну як вона робила, вибрати одну одну верхівку і другу просто прищепити. Я думала її повністю зрізати, а вона каже, ні, просто прищепни, щоб вона пушиста була. Ну, подивимось. Тобто оцей келеріс росте 30 см, ну, як пише Google і всі інші, 30 см, 23 см в рік, цей же 10-15. Подивимось, зараз Алюмі Голд набагато вищий, тому подивимось, що буде. Так, ну, прийдеться, мабуть, келері замовити десь ще в одному місці, а можливо, куплю світ рослин в місті Полтави вже потім, щоб не замовляти. Поки що ці рослини все прикопаю у батька на городі, а потім вже пересаджу в цей, на дачу. І ще одна, те, що переплутали і мені поклали гортензія Шикоку Флеш. Насправді багато читала про цю гортензію. Дуже гарна, вона пістрява. Я квітне ще не знаю, тому що немає оглядів, де можна подивитися саме, як вона квітне вживу, а не по фотографіям, так? Ось, що можу сказати стосовно цього саджанця. Ну, я не професіонал, звісно, по гортензіям, але мені подобається ось цей каркас. Він настільки правильно сформований, ну просто. Ви бачите, що гілочки гарно так розходяться. Тобто він, коли буде з листям, буде гарна кулька. За це велика повага садівникам, які саме, ну, ось формували. Бачите, видно, що тут обрізалось, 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 щоб такий гарний кущик вийшов. Мені навіть, в мене нема азалії, але дуже хотілося б азалію. І чомусь схожа вона зараз на скелет азалії без листя, але насправді це гортензія Шикоку Флеш. Ну, ми навіть бачимо ось тут такі бруньочки. Зараз я сфокусую. І не фокусую, не хочу фокусувати. Ну, коротше кажучи, бруньочки зелененькі є. Саме головне. Ось, тому, якщо брати без гортензії з моїм Алюміголд, то ціна цього замовлення складає 365 гривень. Це дуже гарна ціна. Ну, в середньому, якщо ви бачили і знаєте ціни, то ціна, ну, наприклад, у такого саджанця може бути і 300 гривень, це 80 гривень, ну, просто бомба. Ціна ось такого саджанця, ну, нещодавно ми з кумою купляли в Світ рослин, 50 гривень була, але не такого великого, а ось такого маленького, як цуга, а навіть ще меншого. Ось тому, а такий саджанець вже також десь коштує 160 гривень, тому я не можу сказати, що якісь претензії до продавців. Так, стосовно того, що там переплутали, ну, все може бути. Ми всі люди, тому будемо реагувати адекватно на це, але я вам по-чесному кажу, як є. Тому, але і розмір саджанців ви бачите. Я щиро дякую сім'ї Даного розпліднику за те, що вони з такою любов'ю, тут така кропітка праця. Навіть, ну, ви ж розумієте, що на фото одне може бути, потім присилають інше, але ми повинні розуміти, що кожна рослина, вона не вирощена і не зроблена на принтері чи вилита в якоїсь формі. Це рослина, яка деякі саджанці трошки менші, деякі трошки більше. Тому потрібно адекватно реагувати, бо бувають такі випадки, коли, ну, наприклад, замовляють і пишуть, а я там те не замовляла, на фото було такий розмір, ви прислали такий. Я стосовно розміру нічого не можу казати, тому що, ну, наприклад, Карел намного більше, ніж була на фото для мене. Цуга наче була більше на фото, але приїхала менше. Ну, воно компенсує один одного. Ось, це взагалі красень, ну така куля, ну вже реально просто формую ля кулю і все буде класно. Тому ще раз дякую. Можливо, ви вже виморились щодо моїх розпаковок, розпаковую на кухню, бо, ну, звісно, зараз вже 7 чи 8 година вечора, на вулиці темно, ось тому вже як є. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобались мої рослинки, вам подобаються мої відео. Я також можу підказати, де замовити. Наприклад, це більш розплідник стосовно хвойних рослиночок. Так? У мене ще є розплідник, там також зовут однакове ім'я, що там, що там, але там більше займаються цими, скажіть, будь ласка, злаковими рослинами, так? В нього більше злакових і багаторічників, ось, а тут більш хвойні, а також є, все ж таки, є і там і вейгели були, не знаю, чи є і зараз. Якщо дадуть згоду, ми зробимо огляд на того, що зараз є. Но я писала і написали, що багато зараз замовлень, тому якось не дуже зручно. Ну, поки не зручно, тому я не можу нікого примушувати робити ту чи іншу справу. Тому дякую за ці рослинки, дякую вам за огляд, дякую вам за підписки. Я бажаю всім мирного неба, тихого вечора і скорішої перемоги на нашій країні Україні, і щоб ми могли спокійно вже саджати ці квіти, не думати про те, що завтра може щось стати. Все, всім па-па і до побачення.